Всім привіт! З вами канал Ярік Мазур. І ми приїхали на поле таке показати вам, як росте агресор капуста без поливу. Всім добрий день! Хочу показати вам свою капусту. от така вона у нас виросла зараз, але повернемося трошки назад, хоч це у нас тепличка. Ми її садили в касетку. Десь середина. Середина квітня десь була. Днів 40-45 вона була в касеті, потім пересажена була сюди в поле. І от така вона зараз на даний час виросла. Вся гарненька, здорова, без хвороб, без гнилі, листок прекрасний. Тут у нас є півтора гектара, десь приблизно. Є плюс-мінус, так точно сказати, не можу, але. В середньому кілограм 4-5 головка має. Ну, є і менше, є і більше, плюс-мінус. Десь, думаю, тон 100 буде 100-120 тонн. Мало Мало би вийти з цього поля. Це і тут і там друге поле. Садилися воно 50 см одна від одної. Ті Рядочки по 50 см кажуть, що цього вистачає предостатньо. Плюс, типу, окремо ми робили заїзди для трактора, там більше метрове є. Метр п'ятдесят би заїзд у нас. 50 тисяч нам пішло на сінин на півтора гектара. Росла вона без капельного поливу у нас. Правда, капельний полив ми кидали так, ленти пере тут раніше полиниця росла. Капельний полив ми кинули від полониці, але полониця був ще ширший рядок. То ми так перекидали іменно при посадці її полили добре. Тіпу ленти поперекидували, потім все забрали якби. І вона так своїм життям виросла. Зараз вона в нас продається. Кому цікаво дзвоніть. Приблизно кількість десь, плюс-мінус тут 100 тонн. Гарно тим, що тут, може, фура приїхала, ми наготували, загрузились, поїхали. Не треба нічого догружатися, що гарно тим, що є об'єм. Ну і, звичайно, на великий об'єм буде гарна знижка. От, зараз я вам продемонструю, яка вона в нас є. Типа зріжемо одну, подивитися, капуста чистенька, без хвороб, вся гарна. Беремо першу, першу попавшу. Угу, Хороша така. Вот. здоровенько, хороша. Гарно. Можна її так разрезать. розрізати. Ось. Тут нас поливу не було. Поливались. зараз вам кажу прикольне, таке поле. Приїхав до знайомого він каже: приїдь подивись, як виросла в мене капуста. Тут непогана капуста, де, де, де місцями є більша, тут під краєм трошки менша. Агресор гарний. Так, а тут же, бачите, трошки менша. Ну, це в полях, в місцях такі є такі горка, ямка. І поливалася, ось тут такий полив є. І поливалась вона зразу при посадці розсади. Розсада садилася в перших числах червня. Вона як нас поливалася в перші числа червня капля перекидалася з місця на місце, наша капуста укорінилася і пішла далі в ріст. Потім каплю вбрали, вросла без каплі взагалі. І от такий от агресор виріс. Тут у нас півтора гектара поле. І непогано себе показує. показує дивіться, от такі от така от капуста. Непогано себе показує. Дивіться, яка гарна, дивіться, яка здорова. Ось. Все. А тут, бачите, Ден-9 де є такі менші. Де така горка є, або десь така може неудобрена земля була, я не знаю. Е, є місцями менше. А тут є місцями ось такі от динозаври. На полі тут 50 тисяч на півтора гектара висаджена вона була. Тут там міждорядка зроблена для трактора. Ну, все так красиво, гарно. Ось, люди. Тут взагалі просто одна в одну. І такі прям капуста прям вся вложена. І це все без поливу. Ну, Тут на Львівщині капу. Дощів багато вистачає. Просто головне, щоб коли вона росте, був дощ при тому, як розсада росте, щоб вкорінилася, щоб все було добре. Бо якщо буде засуха, як капуста у вас не виросте. Бо там збоку є капуста, я вам зараз покажу. Була і не политий був при розсаді. І вона така менша, набагато менша.